Кать, і що, і це все? Ти же не розказала про birdwatching, про бігун-watching, про людей в бежевих тренчах, про моду, про креативні збори. У тебе ще стільки друзів з креативними хобі. Будь ласка, зніми другу частину, сказав мій внутрішній голос, і я зняла, звісно, другу частину відео про тридцять вісім хобі, коли тебе попаяла криза середнього віку. Хобі – це birdwatching. Сходити на найкращий концерт в твоєму житті. Це означає, що треба прийти в парк, включити додаток Мерлін і слухати пташок, і знати, кого ти слухаєш. Синичка це зараз співає, чи якась інша пташечка. І можна таким чином дізнатися, хто взагалі, які пташки живуть в твоєму парку, і поспостерігати найкращий концерт твого життя. Наступний watching – це так само для люб-, любителів позалипати на інших людей або тварин. Це моє улюблене хобі – бігун-watching. Ми з чоловіком любимо дивитись за бігунами, ми живемо біля такої мекки всіх бігунів, і оцінювати їх по десятибальній шкалі, а, наскільки вони кайфують від бігу. Не техніку їх бігу, не одяг, а наскільки вони так біжать апетитно, знаєте, що хочеться також піти взутись і побігти. От ми такі, гм, це восьмерочка, ой, це зовсім не хотів, здається, на пробіжку, це двієчка. Так що бігуни, знаєте, вас хтось оцінює по рівню вашого щастя на обличчі і мовою тіла. Наступний watching – це просто people watching. Люблю дивитись на людей і собак, і це так класно спостерігати, як собаки схожі на своїх людей, або одягом, або якоюсь статурою, або ще спостерігати за мамами в Стрийському парку. Вони всі, коли холодає, вдягають материнські жиле-, жилетки. Ми, можливо, теж спостерігали це таке, що жінки вдягають таку жилетку, я ж матір, їх видають в пологовому будинку, коли ти народжуєш дитину, і гуляють з, зі своїми малючками. Це прикольна тенденція, поспостерігайте. Взагалі people watching – класне хобі для напрацювання надивленості і е, ловіння подивів із самих людей, із того, що тебе оточує. Наступний, наступне моє хобі – це е, знімати сторіки і різний контент в Інстаграм. Я це роблю з дві тисячі п'ятнадцятого року. Мені дуже подобається. Я все це роблю, тому що мені подобається. І тому що я від цього кайфую. Я майже кожного дня знімаю сторізи, і у мене купа рубрик в Інстаграмі. Для мене це спосіб нотувати своє життя, помічати цікаве, і для мене це відео щоденник. Я потім передивляюсь, для мене, мені дуже легко згадати, що я робила в жовтні двадцять третього року. Я просто відкриваю архів своїх сторік і дивлюсь, що я робила. Для мене це цінно, неважко і взагалі не розумію цього ниття, у мене немає часу на сторіки. Друзі, просто вбийте свого внутрішнього перфекціоніста і робіть для себе, не для когось, а просто для себе.
А, списки. Я люблю писати списки, це моє дуже важливе хобі, у мене є списки чого завгодно. Що мені треба купити, що мені треба сказати, що мені треба там приготувати, списки на будь-який сезон, списки будь-якого одягу, вішлісти, ем, виряди на будь-яку поїздку. У мене вся нотатка забита списками. Обожнюю галочки. Ви теж обожнюєте галочки? Добре. Наступне хобі – це мода. І у мене специфічне таке захоплення модою. Я, як, як кажуть, не для себе цікавлюсь, а для подруги. А, бо у мене своє власне відчуття моди і взагалі стиль, я вдягаюсь так, як мені подобається, але мені дуже важливо розуміти сучасну молодь, розуміти, чого вони ходять в цих широченних штанах або в куртках твого діда. От. Я маю розуміти, що у них це просто модно. Я хочу знати, що, е, чим зараз дихає оцей от fashion світ, і хочу, можливо, десь там просто бути в курсі. Мені просто подобається. А вдягаюсь я як хочу. Далі, переробка речей. Це мій такий passion, це те, чим би я хотіла дуже займатися, але у мене не вистачає хисту на це. Тобто в мене були якісь спроби переробити там піджак такий, або вишити якийсь орнамент на сорочці, спідницю якусь прикольно зробити. Але у мене я трошки, і у мене не вистачає хисту, щоб зробити це красиво і якісно. А взагалі у мене є ідеї, як би можна було це зробити, але мої скіли трошки не дотягують до цього. Але вважаю людей, які перероблюють одяг, просто геніями, я захоплююсь ними, мені дуже подобається, коли дають друге, третє життя речам. Наступне хобі – це кафешничество з сенсами. Це ми з моєю сестрою любимо ходити в кафешки, які мають які, якусь історію. Там кафешка ветерана, або кафешка, яку зробили на честь загиблого воїна, кафешка, яка була на місці, там чогось та там. От, нам дуже подобається підтримувати якісь локальні бізнеси, особливо бізнеси ветеранів, і таким чином досліджувати ще більше Львів. І, власне, переходимо до наступного хобі – це розпаковка міста, розпаковка Львова. Ми з моєю сестрою, з нашими малючками маємо традицію робити розпаковки дитячих розваг. Ми досліджуємо, що тут у Львові новенького з'явилось, прикольного, куди можна повести наших малючків, там поїхати в якийсь там домівку врятованих тварин, або в кошаче кафе, або ще якісь штуки, які з'являються там новорічний містечко нової пошти. І ми намагаємось це досліджувати. Не сидіти вдома, іноді доведеться, звісно, сидіти вдома, я так романтизую, але ми стараємось робити розпаковки Львова і отримувати все від міста, в якому ми живемо. Все хороше, що воно може нам зараз дати. Бо ми не львів'янки, і невідомо, скільки ми проживемо у Львові, тому треба отримувати все найкраще, поки ми тут живемо.
Наступне хобі – це спосіб, який винайшла я, і термін називається терапевтичне шабовдання. Терапевтичне шабовдання – це коли ти на вихідні береш дві-три години, або там йдеш з дому, <laughs> відпрошуєшся у близьких, або якщо ти не маєш такої потреби, просто йдеш з дому і їдеш гуляти не в центр, а в якийсь, якусь, десь в сраці на гіляці вибираєш якийсь район, виходиш з маршрутки в рандомному місці і йдеш просто. І намагаєшся побачити прекрасне просто в рандомному районі, в рандомних тротуарах, бордюрах, в рандомних будинках, побачити прекрасне в такому рутинному районі свого міста. І треба не мати ніякого плану в голові, треба робити тільки те, що тобі самій хочеться. Що тобі зараз захотілося, тобі зайти купити в А Т Б булку з маком. Пішла, купила, йдеш далі, опа, Аврора, купила горщик, можна йти далі посидіти на лавці. І ти просто весь цей час робиш без плану тільки те, що ти хочеш. Терапевтичне шабовдання. Ти шабовдаєшся просто. У тебе в самурая немає мети, у самурая лише є шлях. От. То я дуже рекомендую робити терапевтичне шабовдання або навіть бігове шабовдання. Шабовдатись класно. Рекомендую. десять з десяти. Наступна, наступне моє хобі – це написання книжок на Амазон. Несподівано, правда? У мене цього літа була така, такий експеримент. А, то мені дуже багато попадалось реклами про «напиши книжку на Амазон і зароби свій перший мільйон». Я думаю, невже це так просто? У мене є підписка на чат джі пі ті, він мені наваляє книжки, я їх запощу, і в мене буде, буде мільйон. А, спойлер, у мене немає мільйона, але це був дуже цікавий експеримент. Я вибрала собі нішу написати три книжки про життя після тридцяти. Одна називалась «Як знайти друзів після тридцяти», друга «Як кайфувати від літа, якщо тобі після тридцяти», і третя – це крінж, вайб і всі ділішки, які не розуміють тридцятирічні. Ми з чатом джі пі ті написали три книжки. Це було насправді дуже швидко і взагалі не важко. Ну, трошки це насправді часу зайняло, але це було цікаво. Е, також чат джі пі ті і сам сайт Amazon допомогли створити обкладинки на ці книжки, написати там біо автора і опублікувати їх на Амазоні. Вони, до речі, є на Амазоні, можете купити. <laughs> От. І прикол Амазона в тому, що якщо хтось купує книжку, то Амазон сам їх друкує. Мій шлях письменниці на Амазоні закінчився тим, що в безкоштовний період десь у мене у кожної книжки було десь тридцять-сорок скачувань. Безкоштовний період. <clears throat> А потім, коли почався платний період, вже припинили скачування. Якщо в Амазон не вливати гроші, то ніхто не буде, звісно, це купляти. Ну, я на цьому закрила свою історію письменницьку. Мені просто було цікаво спробувати, як це працює. От. І, можливо, колись я ще почитаю, що я там написала разом з чатом джі пі ті, і це буде дуже весело.
Так, це моє було останнє хобі, з яким я хотіла з вами поділитися, а зараз поділюсь хобі, які є у моїх друзів і рідних. Це дуже важливо, бо а, насправді я зрозуміла, що я себе оточую людьми, які мають хобі. Для мене дуже важливо, щоб люди, які є моїми друзями, моїми рідними, моїми, моїм чоловіком, щоб вони мали дуже такі важливі і сильні захоплення. Бо якщо в людини немає хобі, мене це трошечки зовсім лякає. І почнемо, власне, звідки ростуть ніжки, почнемо з моєї мами. У моєї мами їй майже сімдесят років, і у неї постійно виникають нові захоплення, окрім того, що вона вміє там шити, в'язати. До речі, вона зв'язала такий костюмчик моєму сину, який ідентичний з костюмчиком жирафіка і улюбленої іграшки малюка. То мама ще у Львові опанувала мистецтво пляцків, і вона робить спартак, якого не продають в жодному, мабуть, магазині Львова. І всі, мабуть, би галицькі тут господині просто її би зненавиділи, якби спробували її спартак. Я вже не кажу про антрути. Мама іноді час від часу заявляє, у мене нове хобі, я розкладую пасьянс, у мене нові хобі, я досліджую, там, ми їдемо в гори. От обожнюю, обожнюю це. Звісно, що мого найближчого оточення, мого чоловіка так само є хобі. У нього супер crazy хобі – це велосипеди. Ненавиджу велосипеди. У нас вся хата в велосипедах, в шоломах, якихось цих штуках. Я не розбираюсь, але активно запам'ятовую основні слова, щоб підтримати розмову, бо я дуже поважаю це хобі і обожнюю, що чоловік ним захоплюється. А також він обожнює бути стилістом для малючка, у нього це дуже <laughs> таке міцне, класне хобі. Він стиліст для нашого сина, він підбирає повністю йому всі луки, і я маю дуже-дуже-дуже дуже поверхневе якесь відношення до одягу малюка. Якщо у нього з'являється в гардеробі щось яскраве, шапка або кофта, то це я купила. А все інше це smart casual, old money, це все мій чоловік. І також у нього дуже класне хобі, обожнюю, це моє улюблене хобі, це шакшу, шакшукничество і сирничество. Він ідеально робить шакшуку і сирники і постійно кожного тижня відточує цю майстерність. Мені це дуже подобається. І я хочу, щоб він взагалі, можливо, ще інші страви відкрив собі як кулінара і просто чоловік-повар. Мені здається, це подарунок для будь-якої жінки. Далі, до мого найближчого оточення. Моя сестра взагалі crazy, crazy, crazy хобішниця. У неї, <laughs> мабуть, вона мене надихнула взагалі подумати про те, які можуть бути дивні хобі у людей, бо вона в якийсь період життя, років п'ять тому, вирішила, що вона хоче бути фокусником. От. І, ну, у неї поки що хобі повністю не виправдало себе, але вона досі хоче бути фокусником. І у мене, наприклад, вона єдина людина в моєму оточенні, яка має бажання бути фокусником. М? Клас? А, також мені, що мені дуже подобається, і що я в неї краду це хобі, розпаковка Львова, це вона придумала, і вона кожного тижня придумує пригоди для свого сина, і вони живуть своє пригодницьке життя, і малюк уже настільки звик до цього, він вже з радістю пакує свій маніпусінький рюкзачок і з матусі відправляється в будь-яку пригоду. Також вона, у неї хобі підтримувати фермерів. Вона вишукує в інтернетах, де там якийсь фермер виростив спаржу або якісь особливі яблука на якомусь маленькому селі. І вона всіляко підтримує цих от фермерів, які вирощують супер класні свої такі фермерські продукти і купляють це. І це такий внесок в розвиток малого бізнесу людей, які дуже вірять в свою справу. Вітуська <clears throat> романтизує і робить естетику з будь-якої їжі. Якщо у вас є шматок ковбаси, одна серветка і пляшка води, можна зробити найкращий пікнік. Вона просто це зробить так красиво, що як наче це був кейтеринг на сто мільярдів. І у неї є спільне хобі з чоловіком – це виноробство і наливкоробство. Оце от хобі в нас з'явилось минулого року, бо у них дуже багато винограду. Вони зробили етикетки, <laughs> зробили такий бренд своїм наливкам і вину. От, я, на жаль, ще не пробувала ці їх витвори мистецтва, бо мені, я, я не вживаю алкоголь. От, але для них це така сім, сімейна суперкласна забава, але вони, вони ще варення роблять. роблять. І звісно, що люди, які захоплюються, мають чоловіків і жінок, які захоплюються. Її чоловік також crazy, у нього, крім виноробства, є дуже strong захоплення, він е, просто скарбничка цікавих фактів. Мені здається, що він написав Вікіпедію, він, мабуть, придумав Вікіпедію, і він знає все. І він час, час від часу каже: хм, до речі, цікавий факт, а ви знали, що греки? М-м-м, і щось там і понеслось. Я знаю, що е, він може придумати або знати історію на будь-який випадок життя. Також у мене є друзі, які мають, не дивлячись на те, що їх всіх паяє криза середнього віку, купу захоплень. У мене є подруга, яка супер захоплюється волейболом, ходить на волейбол. Друг, який паяє, і паяє так завзято, що він там собі вже мапу України напаяв, яка блимає, коли там є повітряна тривога. Барабанчик, який вивчає мову котів. Є подруга, яка суперподорожувальниця, вона в кожному місті може пройти п'ятдесят тисяч кроків кожного дня. От. Або є подруга, яка вирішила бігати і з першого дня почала бігати з пейсом чотири п'ятнадцять і по десять-п'ятнадцять кілометрів. От. І в мене насправді, я зрозуміла, що всі мої найближчі, найрідніші друзі мають якісь дуже потужні захоплення. І це робить їх живішими, і це, мабуть, надає їм такої сили і енергії для того, щоб бути такими класними людьми, які є в моїй бульбашці. Тому хочу підсумувати це відео тим, що я раджу всім знайти своє хобі. Якесь таке, те, що одне, два, три, яке буде давати вам купу енергії, на яке вам захочеться витрачати гроші, щось там робити.
Але і не забувати пробувати інше. Пробувати мацати в світі з'являється стільки всього цікавого, не обмежуватись на тому, що ви любите зараз, а давати собі шанс. А вдруг ви тепер любите пригати на скакальці, а вдруг ви тепер любите танцювати, хоча ви раніше не любили. Давати собі шанс спробувати все в цьому світі. А, наостанок хочу сказати, що найкраще хобі кожного українця – це придумувати креативні збори. Якщо ви робите якийсь збір на підтримку З С У, то дуже класно при-, по-, поглинати оцей весь креатив, який є навколо нас, і використовувати його. Завершу історію про те, як моя подруга робить зараз класний збір, і вона зробила таке колесо фортуни. Там є різні лоти. Люди, які задонатили, вони крутять колесо, можуть виграти там три капсули, три капсули прального порошка Аріель, якусь книжку. От. І оці всі штучки дуже працюють. Тому весь креатив, який у вас з'явиться від вашого насиченого енергійного життя, від ваших хобі, використовуйте, звісно, на допомогу українській армії. От. На цьому все. Заходьте ще.